Що сказати? Давно не було відео. Щось я притупі... Ні. Щось не було духу, щоб це робити. Ну, як сказати, <clears throat> не думаю, що буде. Ну, це, мабуть, останнє відео в цьому році. Де мій хардкор? Як ви бачите, я оновився до нової версії. Скрипун і інше. Не знаю. В цій серії не знаю, чи то будемо добувати дерево, чи то що. Може, й ферму побудуємо. Ну, не так. Не знаю. Ендермени говорять англійською у зворотному напрямку. Ого! Ого! Нарешті хоч щось цікаве стали говорити. Кісткове копаючи вгору. Невже? А я цього не бачив. Тепер нарешті нормальні поради дають. Ну, а не оце. Ой! О! О! У нас зато є мішки. Не знаю, на що нам мішки? Набір? Так. Що там у нас на вулиці твориться? Який дощ? Боже. Та ну, тільки серію здув. Ні, ну це якесь дивательство. Ну, якщо так подумати. Будиночок нормальний піде. Давно серії не було. Але щось я не знаю. Голем, я пам'ятаю, від чого я в перший раз помер. Я ніколи це не забуду. Це ще я ось не пам'ятаю, скільки це днів. Я не знаю. Ну, коротше. Думаю, що зробити. Ага. Може повернути в стару ферму їжі? Ой, що тут у нас по... А відра нема.
Ех, оце я хотів пограти в Сталкер. Щось не вистачило місця. Зірвався комп. Ну, це, звісно, жарт. Але в реальні щось не загружається. Я тебе не буду бити. А хоча. Все, ого. Ну, як сказати, в мішку щось я не бачу смислу. Мішок це. Там навіть ендерперли не можна. Хоча так покласти, то ще можна, не знаю. Якщо туди, наприклад, яйця можна складати стаками, ну, то це добре, ще можна якось змиритися. А може, до речі, скрафтити? Де? У нас тут деко таке. Чи ні? Ну, мені не подобається. От що дощі саме тоді, коли я щось роблю давно не робивши. Наприклад, ну, на цьому світі вперше, коли я проводив прямий ефір. Це вже. О, слава Богу. Ого. Прикольно. А можна так? Дощ кінчився. Нарешті, хоч нормальний день. Ух, ні. Ну, як сказати, поки що без вилітів. Угу. А де коти всі? Вибачте за це, що зараз буде. Як я знайду котика. А хоча чекайте. Ні, а зараз. Да. Не знаю, я ось, наприклад, скачував недавно Half-Life. Чи це? Ні, давно. Місяць. Хоча відео і то довше не виходило. На понятній мові, яка саме не хочу озвучувати вголос. Ну, щось тепер не можу хоч якось повернути хоч ту мову. Щось не вийшло.
Назвати. Ну я ще не понял. Я ось тільки це позавчора. Боже, що я говорю? Ні, позавчора. Боже, я позавчора оновив Майнкрафт. Ну, рискував, але що? Зато оновився. Не знаю, якщо мішки працюють на яйця, ну, на курячих яйцях, ну то це ще може й щось нормальне. А так не бачу смислу в мішку. Ну, займає один слот, да. Ну, якби там два стаки предметів можна було зберігати, то це хоч щось би. Ну так зовсім таке собі. А, до речі, ледь не забув. Пічка. Не зважайте. Це пограбування. Так, якщо я тебе не буду вбивати, залізо мені потрібно десь брати. А зараз. Ну, краще зараз ферму збудувати. Але це десь 3 серії займе. Що цей звук програвся? Так. Зараз потрібно якось скрафтити сундук. Ще які проблеми? Є проблеми. І чому мені ці крафти відкрилися? Розумієш, що крафти мішка. Так, а де мій? А, не вистачає? Фрім. Не знаю. Та чо не вистачає? Та. А, боже. У мене є діамант? Я вже не забув, як я його крафтив. О, до речі.
Не знаю. Тут нікого не. О, нормально. Так, скоренько складаємо всі нам потрібні речі. М'ясо надо, це не надо, це не. Ай, а це я не пам'ятаю, де це ми знаходили це? Коротше, в цій серії почнемо будувати фармилку. Не знаю, якщо чесно, чи це гарно. Але для цього треба відро. Я щось поспішив із перетворенням. Коротше, що буде, то буде. Зараз відро води нам важливіше. Уявляю, якщо ми його вже крафтимо. Ну, з відро. Чого я так туплю? Ну, я ж не ізгор. Я ж не дурак якийсь, щоб це воду виключати. Ну, так. На, о, котик. Зараз перевірити мішок. Ну, якщо чесно, хардкор справді стоїть. А де котик? Де киця? Киця, киця, киця. Я тебе не трону, я лише тебе порву. Як тузик грілку. А чогось свиней нема. Де свині? Де? Де ж свині? Свині. А де коти? Ні. Корови мені не потрібні, стейки ні. Тильні. Що так? Ось. Не знаю, скрипун дода. Чи тут є в цьому світі скрипун, чи нема. Мабуть, ми не побачимо. А, точно. Ох, так, а де кіт? Де дівся кіт?
Ой. О! Спідран. Да. Майже. Попав. І з першої спроби. З першої. З першої. Ти сюди. Я. Добре. Чекай, чекай. Хоч віскасу. Та куди ти, віскас, віскас, віскас? Та куда? Іди сюди, я тебе заріжу. Да. А на що я убив? А, ну. І з моїм позитивом до мобів ворожих краще тузіка порубати. Грілку порвати, ніж тузіка порвати. А. Не знаю. Ну, пішачок один скрафчу, щоб глянути. Бо я вже перевіряв його. Можна покрасити. Ага, в що мені покрасити його? А, ні, ось є нормально. О, до речі, з'явилась ідея. А де там ще синій? З лазуриту або з цього є синьої квітки. А, ось то все. Недовго йти. Ну, якщо чесно, користуватися цим мішком я не дуже буду. Максимум якісь корисні речі буду туди складувати. Ну, а так. По приколу. Це вже другий день. Ну, ще тоді 5 хвилин. Ні. Прикольна анімація.
Так, ще один мішок. Ще один барвник. Не знаю. Вже якийсь більш голубий, типу такого. А білий барвник на що? А, ну. Легко доступно. А, в мене ж була вода! Я тільки що згадав. Це не то. А де мені дістати білий? Білий, білий. Так, це сірий. Що це за... Да. Тепер ми можемо скрафтити сірий. І нащо нам це? Де білий дістати? Ну, а може ще... Ні, це якщо світло-сірий барвник. Що нам може дати білий колір? Ні, говно, ні. Коротше, запаримось над цим. Та хоча нащо нам це? І так згодиться. Ні, ну а так. В мене навіть одна людина вже відписатись встигла. Що ми так розстроює. Хоча <laughs> це вас більше має розстроювати. Що я. Ні, хоча що. Все. Готово. Оце так прикол. А ну чекай, а якщо цей, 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 о! А цей прикол. Коротше. Все. Готово. Все. Ні, якщо чесно, я їх справді недооцінив ці мішки. Імба. Ну, я, звісно, на тих ресурсах, що.
А в мене є питання. Можна назад якось мішочок? Я спокійний. Тобто з ромашки можна було зробити білий колір. Геніально. Це мені подобається. Уявляю, якщо його знову не можна пофарбувати. Ні. Коротше, мішок. А до речі. Чи ні? Не є якісь ресурси, що не стакаються? В мішку цьому зовсім куча ресурсів. Це виходить, їх як максимум може бути 64. Якщо вони не стакаються. Ну, я надіюсь, що от щось прикольне буде. Ну, серію буду закінчувати. Ну, я ідіот. Надо було зразу. Потрібно було зразу казати. Підписуйтесь, ставте лайки. Це перше. Коротше, підписуйтесь, ставте лайки, чи вподобайки. Як удобно, так як говорить. Так і. Коротше, всім пока. Надіюсь, що серії будуть чаще виходити.